Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати наступний місяць уже, листопад. Сьогодні у нас три гарних події для України і три поганих події для Росії. Тому що після вчорашнього розкладу було безліч коментарів, різних коментарів, одним словом. Ну що, почнемо, як завжди, з України. Те, що ближче, те, що зручніше. Вмощуйтесь. Те вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Добре, покажіть мені, будь ласка, три хороших події для України у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть мені, будь ласка, першу хорошу подію для України у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть вам правду. Евас. Кану перевернута. Іса. Гебо. Райдо. Тейвас. Обмін. Стовідсотковий обмін. Так, гаразд, що у нас тут? Евас, Кану перевернута, Іса, Гебо, Райдо, Тейвас. <clears throat> Єдине, що мені тут іде поки що. Хоча тут іще певний аспект є. Ну давайте, про все по порядку. Ось дивіться. Розвиток ситуації якось поки що хитро, таємно. Ось якісь переговори відбуваються уже на даний момент. Задля чого? Задля переміщення, переміщення кого? Да переміщення військових. А обмін, точно, тому що, тому що Іса показує не тільки таємницю, Іса показує і певні обмеження. Да. Но це, схоже, буде пізніше. Це не початок місяця буде, це, схоже, десь туди. Десяті числа і далі. Ну, руни час окрема історія, но, но десь так. Ну, обмін полоненими. Однозначно, подія хороша, без питань. Пошвидше всіх наших захисників, захисниць і цивільних, в тому числі, і такі в полоні є. Пошвидше всіх повернути додому в Україну. А, ну, в принципі, тут другий аспект іде. М, тільки як би тут обережно сказати. Та, так само, тут рух уже певний буде, це про фронт мова, да. Ось певна хитрість буде застосована. А, ну, це якийсь обмежений масштаб буде, зрозуміло, дуже таємно прям. Згідно з планом певним, мало того, взаємодія якби як чи кількох підрозділів, чи навіть і, можливо, родів військ. Ось воно дає рух, знов таки певний. Рух кого? Рух, ну, військових, зрозуміло. Но Райдо не тільки... Ой, Райдо. Тейвас не тільки військових показує як таких, Тейвас показує, зокрема, спецслужби. Угу. Тобто якась дуже вдала спецоперація буде.
М, В принципі, що дасть і просування на фронті незначне. І загалом, ну, до речі, там ще й полонених мають взяти, якщо так. Ось. Ну, тобто така, е, перше, перший аспект обмін, другий аспект якась вдала спецоперація. Невеликого масштабу, е, но це буде щось несподіване, це буде щось красиве, і це дозволить взяти полонених росіян. Ну, прекрасно. В принципі, дві пов'язаних події. Чим більше полонених росіян, тим якби швидше повернемо всіх своїх із полону. Хоча іноді, як подивишся відео того, що вони з нашими роблять, то якось не сильно хочеться тих росіян брати в полон, да? Ну таке, але треба. Треба брати в полон, тому що нам своїх повертати. Так, гаразд, дякую за відповідь. <clears throat> Так, дякую за відповідь. Добре. Покажіть мені, будь ласка, другу хорошу подію для України у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Феху. Хагалас. Цікаво. Ейвас. Маннас перевернутий, а що так? Дагас. Ну, поясніть. До Тейваза знов таки. Ага. Така подія. М, Ну, в принципі, вектор хороший, але я б не сказав, що на сто відсотків хороше. Що в нас тут? <clears throat> Альгіс перевернутий, Феху, Хагалас, Ейвас, Маннас перевернутий, Дагас і Тейвас. Зараз, хвилинку, розгалужено йде просто. М. Добре, про що мова? М, Про що мова? Дивіться, <clears throat> зразу, певна у нас незахищеність є, певна вразливість. По чому? По економіці якраз, ось чітко, вразливість економіки. Но приходить Хагалас. Ні, це не економіці кінець приходить. А Хагалас про зміни, різкі й кардинальні. Тобто це якась рішення, якась зміна, ну прям така кардинальна. М, Те, що, те, що з ног на голову все поставить. От що. Це ось о дасть нібито певні перешкоди з одного боку. Ну, зрозуміло, певні такі кардинальні зміни, вони завжди якісь перешкоди дають. А, но з другого боку, Ейвас про певний як м, Ривок, о, ривок. Це дасть певний поштовх для економіки якраз. Полетять голови, ось чітко. Полетять голови. Е, ну, хто, хто стосується економіки? Не знаю, міністр економіки, голова ен бе у, наприклад, ну щось таке. Да? Ось відбувається явна зміна. Перехід із ночі в день, і що це нам дає? По Тейвас, це нам дає активні дії. Мало того, Тейвас справедливість показує. Юстицію, зокрема, да. Тобто це може бути судовий процес, зокрема, над кимось. А, знов таки, до речі, питання корупції тут мені випливає другим планом. Ну, тобто, тут єдиний аспект іде. Економічна якась робота буде, зміни в економіці будуть відбуватись не тільки в плані посад, але й якийсь підход до економіки, законодавство, скоріше за все. Ну, не факт, що це прям закон буде, це може бути якийсь указ там міністерства, е, там, чи Нацбанку, чи ще там, ну, зрозуміли, так? Тобто ось підхід, зміна підходу, полетять голови. Ну, мало того, побічним планом тут іде корупція, да. Знов таки якийсь корупційний скандал, ось о, по Хагалазу це будуть ламати, ось, воно, воно оце от, корупційна сама схема буде ось о, супротивлятись, оборонятись, но не вийде, полетять голови і все-таки зміни в кращий бік, по справедливості. Да невже ж таки, алілуя. Ну, а раз, тому такий аспект, в принципі, хороший. Росія, якщо російська корупція наш друг, то от корупція українська наш найзліший ворог. Так, гаразд, дякую за відповідь. <clears throat> Безпритульна собака вирішила теж увіковічити себе в відео. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, і третю гарну подію для України покажіть мені, будь ласка, у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть вам правду. Геба. Ейвас. Лагус. Наутіс. Евас і... Ансус перевернутий. А поясніть, що так. Ага, а, а, аж так. Ну, гаразд. Так, що ми маємо? Що ми маємо? Що ми маємо?
Загалом подія хороша, но от фінал мене не радує. Зараз поясню, воно, звичайно, не так страшно виглядає, але все одно. Хотілося б краще. Так, що в нас тут? <clears throat> Гебо, Ейвас, Лагус, Наутіс, Евас, Ансус перевернутий, Вуньо перевернута. От фінал не подобається. Так, то, в принципі, я розумію, про що мова. Знов таки, дивіться, перемовини якісь ідуть. Перемовини якісь ідуть е, загалом. Ну, оце от може бути, до речі, і з Росією вже. Поясню, чому я так думаю далі. Е, окрім того, загалом багато всякої дипломатичної активності буде. Насичений місяць буде на всякі зустрічі, перемовини і так далі. Щось ітиме, не всі вони йтимуть прям дуже гладко, тому що є якесь відстоювання себе, своєї позиції, да, треба оборонятись. Треба оборонятись, треба захищатись від нападок, відповідно. В той же час це говорить то, що м- вдасться, знаєте, як ситуацію подвинути з мертвої точки. Тобто вдасться, вдасться в багатьох моментах, не в усіх, можу зразу сказати, тому що ось фінал, але в багатьох моментах вдасться свою позицію довести до, відповідно, до другої сторони, з якої то перемовини будуть іти. Ось по Лагузу багато інформації буде, прям потік інформації, е, почуємо, побачимо. Багато що із цього буде публічно. Чого кажу багато, то що далі йде. Но не все, не все по Наутізу, і не так гладко все йтиме. Мало того, будуть присумати місце певні маніпуляції і тиск. Угу. Це вже на нас тиск, відповідно. Хоча і ми також будемо тиснути. Як то кажуть, боргу не лишимося. Ну, гаразд. Це все разом дасть ось розвиток ситуації певний. Це, до речі, й пошук варіантів. Нові якісь варіанти, нові можливості також. На обрії, на горизонті воно то все з'явиться. Щось ми почуємо, побачимо, щось більш таємно, тому що ось обмеження йдуть в плані інформації. Не все це буде таємно. Чого я й кажу, що... Тобто не все це буде на виду, навпаки, щось буде і таємно. Чого я й кажу, що дуже схоже, що щось таємно із Росії буде відбуватись, і тут мова не тільки вже про обмін полоненими, якщо так. По Ансузу перевернутому, ну, будуть якісь ілюзії, буде і якийсь обман. Да, Ансус теж показує часто таємницю. Чому я кажу, ми далеко не все почуємо, побачимо. Угу. А якісь можливості із тих, які нам пообіцяють, так само ілюзорні, обман.
Да. Ну і якраз от з цим і буде пов'язано розчарування, тому що Вуньо тут і є руйнування мрій і розчарування. Чому? Тому що обман, тому що ілюзії. Тобто, да, нам, да, це привіт партнерам, знов таки. Пообіцяють, он буквально сьогодні бачив новини, Зеленський там давав конференцію і казав, що там нам десять відсотків від сили із того передали, що наобіцяли. Да? Ну так оце от дуже, дуже схоже на ту. Продовження історії. Е, <clears throat> ну, перемовини з Росією, ну що? Ну, обман треба остерігатись обману. Мало того, ну це таємно щось іде. Щось уже йде і щось протягом листопада ще буде йти. І тут не тільки мова про, ем, скажіть, я скажу, не тільки мова про полонених. А, ну, загалом, в принципі, я ж і кажу, подія, в принципі, хороша. Тобто, що у нас? У нас багато всяких зустрічей дипломатичних, багато із них будуть успішні, на багатьох вдасться нам позицію свою донести. Почуємо, побачимо. Багато чого, но будуть і зустрічі таємні. І не все воно так гладко йтиме, на жаль. На якісь нові можливості країна отримає. В той же час отримає нові ілюзії і нові розчарування. Да, на жаль. Тому подія, ну, така, знаєте, гірко-солодка. Не, неоднозначна. Не люблю це слово, но по-другому не скажеш. Ну, загалом, в принципі, вектор хороший. Но є але, як то кажуть. Так, добре, з нами розібрались. Ну, такий місяць. Непростий. Ну, в принципі, вчорашній розклад енергії місяця той показав. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну що, давайте болота, тепер погані події для Росії. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, три поганих події для Росії у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть мені, будь ласка, першу погану для подію для Росії у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть вам правду. Наутіс. Ансус перевернутий. Єра. Альгіс перевернутий. Інгус і що? Маннас перевернутий. Подобається. Однозначно подобається. Що ми маємо? Наутіс, Ансус перевернутий, Єра, Альгіс перевернутий, Інгус, Маннас перевернутий. Ну, тут кілька аспектів іде, в принципі, взаємопов'язаних. Зараз давайте все по порядку.
Ем, ну, да, добре, давайте. А ну зразу, да що, ось у них проблеми йдуть. Нужда у них іде, розумієте? Нужда де? Нужда чому? А, нужда пов'язана з технологіями, тому що недостаток знань іде, розумієте? А знання — це не тільки технології, а знання — це кваліфіковані кадри. Ага, ось. Та це ж було вже, повторювані події, циклічні, мало того. Вже тривалий час у них є дефіцит певних кадрів. В листопаді ще гірше стане ситуація. Стане ось гірше настільки, що ось вже стане небезпечно. Певні виробництва, Інгус і Єра виробництво якраз показують, стануть небезпечні. Того, що що, того, що брак спеціалістів. Робить аби хто. І що це? А це у нас ріст жертв. Угу. Ріст жертв, ріст загиблих, ріст травматизму на виробництвах. Якраз в листопаді буде прям дуже-дуже. Куритимуть в неположених місцях багато там і так далі і тому подібне. Ну, ви зрозуміли, да? А, ну, побічний аспект мені тут іде, хтось якийсь е, директор виробництва якогось, щось пов'язане з обороною, може піти в кращий світ. До речі ж, в вчорашніх розкладах теж смерть показували, але там показували смерть якоїсь більше творчої людини. От. А тут якийсь явно директор якогось виробництва. Людина не бідна, має піти в кращий світ. Ну, плакати не будемо, як то кажуть. А, далі, другий аспект. Нужда в них виникає через що і великі труднощі, да через прильоти. Ансус якраз прильоти показує, зокрема дронів. Да це ж було вже. Мало того, прильоти куди? По виробництвам. Виробництвам тим, які не захищені йдуть. Ну, до речі, працюють на оборонку з одного боку. З другого боку, ті, які достаток дають Росії. І що? І з загибеллю людей. І, відповідно, будуть ті прильоти. Ну, а якщо так, тут не про велику кількість іде мова. Інгус велику кількість не показує. Ну, е, як то кажуть, е, виробництво Росії, військові, да, це законна ціль. Ну, якщо там постраждають робочі, ну що ж. Якби вони на наших, на наше мирне населення не сильно зважають, правда? І луплять прямо по, по жилим районам. А ми їм зносимо заводи військові, всякі там аеродроми, нафтобази і так далі. Зовсім велика різниця, правда? Тому таке. Ну що, хороша подія, бавовни буде багато. Що тут? Що я тут можу сказати? Мало того, що якийсь покійничок має бути, директор якогось там підприємства. Так, гаразд, дякую за відповідь.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, другу поді- погану подію для Росії в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть вам правду. Іса. Кано. Єра. Ух ти. Феху перевернута. Турісас перевернутий. Що? Гебо. О, слухайте, так все ж туди ж. Тільки тут ще веселіше. Ой, морози сонце, да? Лід і полум'я. Прекрасно. Ну-ну, прям як у Джорджа Мартіна. <laughs> А що в нас тут? Іса, Кано, Єра, Феху перевернута, Турісас перевернутий, Гебо. Ну що, лід і полум'я, дійсно. Пісня льда, пісня льда і пламені. Ну що, гризня за владу почнеться, як у Джорджа Мартіна на Росії. Ну, вже, в принципі. Ну, я, в принципі, ж попередні прогнози те саме показував. Ну, якщо без жартів, е, дивіться, холода прийдуть на Росію, по-перше, біда буде з опаленням у них, от в чому справа. Показують, да це ж було вже. Пам'ятаєте минулий рік меми з Байденом, який там кувалдою труби їхні пробиває і так далі, да? Так ось в цьому році буде, буде. Ще й наростає, з наростанням процесу. Чому? В принципі, перший розклад показує, того що, попередній, точніше, брак кадрів у них, брак кадрів, брак досвідчених людей. А що ж таке? Всі воювати пішли, за довгим рублем на Україну полізли. Ну-ну. Е, як це? Ти хотів земельки нашої, да, так тепер змішайся з нею, да? Для росіян. Оце воно так закінчується. Е, <clears throat> ну, явно, явно буде проблеми з теплопостачанням сто відсотків. До речі, проблеми зі світлом. Так, Кано і світло показує в тому числі. Знов таке, да це ж було вже. Да це ж було вже. Єра, до речі, уроки карми показує. Ну що, карма буде працювати по Росії. З чим я росіяни привітаю. Е, мало того, це виробництва будуть горіти. Дослівно, знов таки, в прямих значеннях. З виробництва будуть горіти, горіти буде багато, збитків нанесе багато теж. Тобто не опаленням єдиним і не блекаутами єдиними. Да? На. Е, буде це і... Це буде, знаєте, і через криворукість, назву це так. Це буде і тому, що будуть помагати, тому що ось іде. Е, до речі, до речі, помагатимуть добрі люди всередині Росії. Угу. Партизани там і так далі, в тому числі. Да. Ну що, мені подобається, в принципі, такий розгалужений аспект йде, в принципі, єдиний.
В принципі, єдиний. Ну, це, звичайно, лід і полум'я, це прекрасно. Мені дуже хочеться подивитися, як воно програватиметься. От прям дуже. То, що мерзнутимуть, да, і ще й без світла сидітимуть. Да. Ну, хай відчують себе в шкурі українців. Що ж, нам бажали всякого різного, раділи, ну то ось, карма прийшла, бумеранг в дії. Ну і партизанам російським, ті, які теж на благо України працюють, честь і хвала. Що я тут можу сказати? Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну і давайте. Ефектний фінал вийде чи ні? Це самому цікаво. Гаразд, дякую за відповідь. Ну і добре, третю погану подію для Росії у листопаді двадцять четвертого року, дві тисячі двадцять четвертого, покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. От. Урус перевернутий, Ансус перевернутий. Вон, подивіться, пачками йдуть. Ну, гаразд. Вуньо пуста руна. І що? І Дагас. Ну, гаразд, куди? Далі за перевернутого. Ага. Ух ти! Цікаво, цікаво. Зараз, щоб правильно пояснити. Угу, дивіться, що ми маємо. От Аурус перевернутий, Ансус перевернутий, Вуньо, пуста руна, Дагас, Альгіс перевернутий. А, якийсь високий чин, високий чин, саме військовий, ось о, пов'язаний з військом. А, ну, це може бути і силовик якийсь високопоставлений. Щось то ось, якісь то незаконні дії по ньому підуть. Ну, знаєте, це мені як цей, Іван Васильович міняє професію. Е, менти приїхали, діло шьють. Так оце щось таке саме. А, комусь пришиють діло. Мені на думку пішов Шойгу. Ну, може бути і не він. Може бути і не він. А, ось о. Через, через беззаконня буде в когось прям дуже велика радість на Росії. Таємна, правда, радість, це не будуть демонструвати. І це принесе що? Зміну ситуації куди? В сторону погіршення якраз ситуації, погіршення їхньої обороноздатності, як такої. Ну і мені Шойгу прийшов, не факт, що він, не факт. Но це якийсь високопоставлений силовик все одно. Ну що, невже Герасимова подвинуть? Ну це дійсно ось о принесе їм що? Ну хай, хочуть собі вистрілити в ногу, ну, флаг їм в руки, як то кажуть. Прапор їм в руки і, і вперед. А, да. Ну, а крім того, Окрім того, тут ще дещо цікаве йде. Е, це влада ось просто кремлівська. Щось там та собачитися будуть. Таємно, до речі, собачитись, не можуть якоїсь згоди дійти. Хоча все-таки по певним питанням ніби таки ось о, буде у них згода. Гулянка ще, до речі, якась таємна. А згадайте, в вчорашніх розкладах так само падало, що гулянка там якась буде. Таємна, до речі. Але воно щось все рівно, воно то зміни ситуації, то все діло запустить. Те, що вони там договорились, пересобачились перед тим, як договоритись. Ось. Зміни ситуації запустить, ну куди? Ну, в сторону їхнього ослаблення, вразливості. Нам на радість, звичайно ж. Ну таке, хай собачаться більше, хай. Кого це вони там якогось високого, високопоставленого силовика хочуть там впекти ось, справу йому пришити і так далі. Хай, воно їм піде ось куди. Мені подобається, в принципі. Ех, не, не настільки ефектний фінал, як би хотілося. Ну що ж, гаразд. Ну раз це знов таки погані події для Росії. Тобто, все вище, вище перераховане, значить, буде суттєво впливати на Росію. Завод, значить, якийсь буде нерядовий, директор підприємства теж не останнє підприємство буде для Росії. І силовик оцей, якщо полетить, схоже, що той силовик, ну, силовик, військовий може бути, розуміється на, на, на справі, якби, і воно Росії прям, ну, суттєво піде в мінус. То, що вони там, що він став комусь невгодний, що його ось хотять в обхід закона, одним словом, йому справу пришити. Ну, якось так. Ну що, доволі непогано. Для України хотілося б ще краще, для Росії Хагалаза малувато, ну нічого. Місяць буде красивий все одно, тому що ліди полум'я на Росії буде. Прекрасна зв'язка, мені подобається. Е, ну, а раз, добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!